Австрійський інвестиційний фонд “SECI” надав десять генераторів, які вже спрямовані до дитячих садочків міста, Національного університету “Чернігівський колегіум” і двох територіальних громад області. Допомогу передали за сприяння волонтерки та депутатки Чернігівської міської ради Ірини Соломахи.
Ми дуже вдячні австрійському народу, пану Міхаелю Фацекасу, який не вперше вже з його австрійським фондом збирає кошти, закупає для Чернігова і Чернігівського регіону генератори, комп'ютери, гуманітарну допомогу.
Це вже друга допомога від цього фонду. Співпраця з Черніговом почалася ще з минулої весни, коли приїздив виконавчий директор пан Міхаель Фацекас. Раніше генератори вже отримали лікарні, заклади освіти і спортивні товариства.
Ми раді любій допомозі, малесенькій, яка тільки є. Ну а це дуже серйозна допомога і для бюджету нашого, і взагалі для більш надійної експлуатації садочків.
У разі потреби ми можемо використовувати його у приготуванні їжі, підзарядки мобільних пристроїв для зв'язку. Але маємо надію, що він нам не знадобиться. Віримо таки в перемогу.
Ми плануємо, що цей генератор буде використовуватись для потреб одного з сільських закладів освіти у нашій громаді. Тобто це планується Синявський заклад. Вони потребували такого потужного генератора, який б забезпечив повністю їхні потреби. І сьогодні, нарешті, ми такий генератор отримали.
Це буде використовуватися в наших в шкільних та дошкільних закладах з моментом роботи укриття, тому що на сьогоднішній день без укриття ми не можемо ніяк відновити роботу школи.
Чернігів перший, хто показав представникам фонду реальну ситуацію в країні та закликав до співпраці. Сьогодні місто потребує не лише генераторів, а й допомоги в сферах освіти, медицини та соціального захисту, зазначає Ірина Соломаха.
Для них дуже важливо звітність, максимальна прозорість в діяльності і щоб вони бачили конкретний результат, бо час від часу вони приїжджають і дивляться, що де як працює. Ми поки що, слава Богу, максимально показуємо цю результативність, і тому ми віримо в продовження наших проєктів. Саме головне, віримо в Зе Се У. Слава Україні! Ми переможемо і навіть сумніву не може бути, тому що за нами весь цивілізований світ.
Наразі партнерські відносини фонду з Україною розширилися. Допомогу від SECI отримує не лише Чернігів, а й Харків, Запоріжжя, Одеса, Київ та Житомир.